Розпочався новий 2024 рік. Я віддаю вічну подяку і славу Небесним Отцю Христу Ансанхунгу та матері Новий Єрусалим, що вони дозволили нам сьогодні провести пам'ятне богослужіння на честь 106-ї річниці святого пришестя Христа Ансанхунга. Якби Небесний Отець не прийшов на цю землю, чи могли б ми коли-небудь очікувати спасіння кожного разу? Коли ми думаємо про це, неможливо передати словами наскільки великим і дивовижним є прихід Отця на цю землю. Тому ми щиро вдячні сьогодні славний день, коли радіють всі ангели на небі. Усі народи на землі повинні радіти і прийняти прихід Бога на землю. Але написано, що він був у світі, та світ його не пізнав і не прийняв. Але і в такій ситуації, щоб врятувати своїх дітей, отець встановив новий заповідь і відновив знищені закони та заповіді. Він ішов шляхом пророцтва, виконуючи пророцтво про 37-річне правління Давида. Якби отець не прийшов на цю землю, ми б ніколи не знали Пасхи на Бога заповіту. Ми не могли б і сподіватися отримати прощення гріхів і вічне життя або увійти в царство небесне. У таке марне і пусте життя на цю землю. Прийшов Христос Ансанхун, як головний герой сьогоднішнього пророцтва. Він дав нам світло життя і дозволив квітам життя розквітнути. У цей день ми, діти Сіону, справді повинні радіти і тішитися. Щодо пророцтв у Біблії про Христа Ансанхонга, який прийшов на цю землю в епоху Святого Духа, у посланні до Євреїв, 9 розділ, написано, що він з'явиться вдруге, щоб спасти тих, хто чекає на нього. Отже, як це було, коли він прийшов уперше? Як записано в Біблії, у той час мудреці зі сходу, хоча вони були язичниками, висловили свою вдячність за прихід Христа на цю землю, принісши в подяку такі дари, як золото, ладан і смирну. Чи не так? Крім того, написано, що ангели сповістили пастухів, які пасли своїх овець на полях про народження Ісуса Христа. І вони також прийшли і разом поклонилися. Зараз ми живемо в часи не першого, а другого пришестя. коли євангельська місія буде завершена, я сподіваюся, що 2024 рік стане визначним роком, у якому ми зможемо йти шляхом отця і матері, втілюючи їхні вчення у життя. Звернімося до Євангелії від Матфія, розділ 2, вірш 9. Прочитаємо другий розділ дев'ятий вірш. Вони ж царя вислухали і підійшли. І ось зоря, що на сході вони її бачили, і йшла перед ними аж прийшла і стала зверху, де дитятко було. А побачивши зорю, вони надзвичайно зраділи. І, пішовши додому, знайшли там дитятко з Марією, його матір'ю. І вони впали ницьма. І що вони зробили? Вклонились йому, і, відчинивши скарбниці свої, піднесли йому свої дари, золото, ладан та смирну. Наскільки справді милостивим і славетним був Божий, прихід, чи навіть троє мудреців зі Сходу вклонилися Ісусу і принесли йому в дар дорогоцінні золото, ладан і смирну. У другому розділі від Матвія про це написано. Прочитаємо Євангелію від Луки, другий розділ, четвертий вірш. Пішов теж і Йосип із Галілеї із міста Назарету до Юдеї, до міста Давидового, що зветься Віфлеїм, бо походив із дому та з роду Давидового. Щоб йому записатись із Марією, із ним зарученою, що була вагітна, і сталося. Як були вони там, то настав їй день породити, і породила вона свого первенця сина, і його сповела, і до ясел поклала його, бо в заїзді місця не стало для них. А в тій стороні були пастухи, які пильнували на полі, і нічної пори вартували отару свою. Аж ось англо Господній з'явився коло них, і слава Господня осяяла їх, і вони перестрашились страхом великим. Та ангел промовив до них: Не лякайтесь, бо я ось благовіщу вам радість велику, що станеться людям усім. Що це за велика радість, яка станеться всім народом? Продовжмо читати. Вірш одинадцятий бо сьогодні в Давидовім місті народився для вас Спаситель, який є Христос Господь. А ось вам ознака дитину сповито, ви знайдете, що в яслях лежатиме. І ось раптом з'явилася за ангелом сила велика небесного війська. Що Бога хвалили і казали слава Богу, на висоті і на землі мир. У людях добра воля. Ангел сказав: Я благовіщу вам радість велику, що станеться всім людям. І ця радість була звісткою про те, що Ісус Христос народився на цій землі у тілі. Сьогодні для нас неймовірно радісний і важливий день. Коли ми повинні поділитися цією радістю з усіма людьми у світі? хіба Бог не сказав що він прийде вдруге на цю землю, щоб спасти своїх дітей? Якби Ісус не прийшов на цю землю 2000 років тому, чи був би встановлений новий заповіт? оскільки Бог прийшов. Новий заповідь був встановлений у горниці Марка. Знав про це світ чи ні? Він виконав пророцтво. За цієї причини ми повинні хвалитися Богом і ділитися з людьми по всьому світу. Доброю новиною про те, що Бог прийшов у тілі на цю землю в епоху Святого Духа. Ця новина, що Бог прийшов. Принесе велику радість людству. Що Бог каже нам робити з цією новиною? Він каже нам проповідувати про це в Самарії та аж до краю землі той самий Бог, який прийшов в епоху сина. Прийшов і в епоху Святого Духа у наш час, коли ми живемо, ніхто не повинен казати. Він прийшов до своїх, але свої його не прийняли. Треба змінити цей час, щоб усі казали, усі народи світу прийняли його. Для цього ми повинні проповідувати тим, хто ще не знає цієї новини. Якби Бог не прийшов на цю землю, чи могли б ми отримати спасіння? ні. Ми не отримали б спасіння. Як ми можемо бути впевнені в цьому? Це тому, що в посланні до євреїв, дев'ятий розділ, 28 вірш, сказано, що він прийшов щоб дати спасіння. Отже, що було б, якби він не прийшов? Чи не говорить це про те, що ми не могли б отримати спасіння? Ми не знали б Божої волі. і, хоча його заповіді записані в Біблії, ніхто б не розумів їх по справжньому якби він не відкрив нам усе. Чи змогли б ми щось дізнатися? До приходу Отця. Чи усвідомлювали ви, що істина нового заповіту є важливою? До того, як він навчив вас, чи знали ви, що собота є важливою? Чи знали ви, що Різдво є постановою для служіння Сонця? На наш подив, Різдво не є Божою заповіддю. Хіба не тому, що Небесний Отець прийшов на цю землю у тілі. Ми тепер знаємо цю істину. У книзі Ісаї, 41 розділ, 10 вірш. Бог каже: Не бійся з тобою, бо я я тобі допоможу. Те саме він говорить в Євангелії від Матвія, 28 розділ. Я з вами повсякденно, аж до кінця віку. Тож ідіть і навчіть всі народи, христячи їх в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все те, що я вам заповів. Якби Бог не прийшов на цю землю і не навчив нас, чи змогли б ми самостійно відкрити Божу істину життя? Самостійно зробити це було б абсолютно неможливо. Ось чому апостол Іван сказав в об'явленні п'ятому розділі: що на землі немає нікого, хто міг би правильно передати Божу істину. Він дуже плакав, бо не було нікого, хто міг би розгорнути книгу. Аж ось один зі старців сказав: не плач, коли прийде корінь Давидів Ісус Христос, Він відкриє книгу і зламає сім початок її. Зважаючи на цю сцену, подумаємо, наскільки важливим для нас є прихід нашого Отця на цю землю? Чи можна було б відновити знищений новий заповіт, якби він не прийшов? Чи була б відновлена Пасха, чи був би відновлений суботній день? Чи були б відновлені свята? Якщо немає свят суботнього дня чи Пасхи? Чи можна встановити Сіон? Сіон неможливо встановити у пророцтві сказано тікати до Сіону. Але де той Сіон, до якого ми повинні втікати? Чи не тому пророк сказав і будуть ходити від моря до моря? І з півночі до сходу блокатимуть, щоб знайти слова Господа. Якби ми не зустріли і не прийняли Христа другого пришестя, ми би втомилися шукати істину. Чому? Тому що більше ніде ми не можемо почути істину. Тільки корінь Давидів має здатність розгорнути цю книгу. Отже, яке щастя, що ми зібралися тут сьогодні. Як записано прості Михея 4, він буде навчати даріх своїх нас, він навчив нас. Ми прийшли до Сіону і були навчені новому заповіту. Крім того, в істині нового заповіту ми отримали хрещення в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, крім того, хто засвідчив нам про небесну матір справжнє життя. Небесний отець прийшов на цю землю вдруге і проголосив є ще одна людина, яка йде за мною. Хоча отець і є Месією, він виконав місію Іллі і відкрив нам іншого Спасителя крім того, він сказав Єлисей слідував. За ким за Ілею? Ісус Новин слідував за Моїсеєм. Петро слідував за Ісусом. А я слідую за матір'ю. Небесний Отець залишив нам цю рукописну записку. Якби небесний отець не прийшов на цю землю в цю епоху. Чи знали б ви, що Бог мати існує? Про це неможливо дізнатися. Навіть якщо прочитати Біблію сотні разів. Хто єдиний може відкрити нам цю істину? З пророчої точки зору саме Адам засвідчив існування Єви? Якщо читати Біблію в темряві. Важко відрізнити навіть лицеву частину від зворотньої, ми не можемо розрізнити це пророцтво, притча, відкровення чи факт. Ми можемо лише поверхнево розуміти текст очима, але не усвідомлювати прихованого у ньому сенсу. Проте, хто прийшов, сказано прийде корінь Давидів і розгорне цю книгу. Біблія, що була запечатана, стала відкритою, щоб усі могли її зрозуміти хіба ви не розумієте істину про Мати Єрусалим, мати, джерело живої води, небесну сім'ю та земну сім'ю. Якби небесний отець не прийшов на цю землю, ні ви, ні я не змогли б зрозуміти всю цю істину. Отець справді прийшов на цю землю, щоб благословити нас. Ми дійсно благословенні люди. Коли ми вперше почули про суботній день Пасху та Новий заповіт, ми були дуже вражені. Але тепер ми всі сприймаємо це як належне. Брати й сестри. Не варто сприймати це як належне. Це диво. Навіть ангели прагнуть проникнути в цю істину, але чи дозволено їм знати її? Подумайте про те, що це благословення дано тільки нам, якби не було духа і невісти. Куди пішли б усі, хто відчуває духовний голод і спрагу, щоб отримати воду життя? Немає нікого на землі, хто міг би дати нам воду життя. Але хто з'явився, як сказано у 22-му розділі об'явлення? А дух і невіста говорять. Прийди. А хто чує, хай каже прийди. І хто прагне, хай прийде, і хто хоче, хай буде життя бере дармо. Небесний Отець і Небесна мати прийшли на цю землю. Лише цього факту достатньо для того, щоб зрозуміти, що Бог прийшов на цю землю, щоб змінити світ темряви на світ світла істини. Прочитаймо Євангелію від Івана, шостий розділ, четвертий вірш. Від Івана, шостий розділ, четвертий вірш. Наближалася ж Пасха, свято Юдейське. А ісус, звівши очі свої та побачивши, яка безліч народу до нього йде, говорить Пилипові, «Де Ми купимо хліба, щоб вони пожабились. він же це говорив, його випробовуючи, бо знав сам, що він має робити. Коли йому відповідь дав, і за 200 динаріїв їм хліба не стане, щоб кожен із них бодай трохи дістав, говорить Шимон до нього Андрій, один за учнів його, брат Симона Петра. Є тут хлопчина один, що має п'ять ячмінних хлібів та дві риби. Але що то на Бетліч таку? А Ісус відказав, скажіть людям сідати, а була на тім місці велика трава, і засіло чоловік числом із п'ять тисяч. У одного хлопчика було п'ять ячмінних хлібин і дві рибки. А натовпу ж було тисяч п'ять людей, які не мали належної їжі. Якби Бог не прийшов на цю землю, що бли б Андрій чи Петро могли б зробити своїми силами? Чи могли б вони повністю втамувати голод п'яти тисяч людей? Якби вони роздали п'ять ячмінних хлібів і дві рибини. Чи вистачило б цього, щоб нагодувати цей натовп? Я часто розмірковую над цією сценою і думаю, як ми можемо завершити місію проповідування Євангелії 8 мільярдам людей? Ми є грішниками з небес тому, оскільки нам довірено цю місію, наш обов'язок виконати її. Тож, скільки ми повинні проповідувати, щоб передати Євангелію всім 8 мільярдам. Але що ми можемо зробити своїми силами? Ми нічого не можемо зробити крім як роздати п'ять ячміних хлібів і дві рабини п'яти тисячам людей. Однак, коли Ісус сказав принести їх йому, що сталося? П'ять тисяч людей могли їсти досхочу, крім того, вони могли наповнити ще дванадцять кошиків. Було лише сім предметів, але з ними сталася велика справа. Хто зробив неможливе можливим? Це був не хто інший, як Бог. Якби він не прийшов на цю землю, п'ять тисяч людей, які там зібралися, голодували б цілий день. Усього вони мали п'ять ячміних хлібів і дві риби, тобто сім предметів, сім осіб, ще могли б якось насититися, але решта швидше за все пішли б додому через голод. Скажімо, у вас є власна здатність навчити слову, а також духовна їжа, якою ми повинні поділитися. Якби ми мали роздати їх усім восьми мільярдам людей, скільки б ми дійсно могли зробити. Але Бог каже, я тобі допоможу. Будь ласка, уважно подумайте над словами я тобі допоможу. Якби ми могли впоратися за цим самі, чи потрібна була б нам допомога? не потрібна? Однак ми аж ніяк не можемо зробити це самі. Ось чому ми повинні молитися, щоб отець допоміг нам? Тому що йдеться про місію нагодувати п'ять тисяч людей п'ятьма хлібами та двома рибами, а потім зібрати ще дванадцять кошиків залишків та навіть переповнити їх. отець і мати прийшли на цю землю для того, щоб допомогти нам нужденним і зледенним, чи не так? Чи існує людина, здатна зробити те, що зробив Бог? Немає нікого, крім Бога, хто міг би зробити це. Той всемогутній Бог прийшов на цю землю і заснував цю церкву. Він навчав нас істину нового заповіту і дав пізнати небесну мати. Через небесну матір ми можемо завершити останню місію спасіння і повернутися до вічного. Царства небесного. Хто відкрив нам цей шлях істини? Хіба це не Бог Ансан Хонгсангніка? Тому ми повинні донести всім людям велику радість про прихід Христа Ансан Хонга на цю землю. Пророк Ісая сказав у сороковому розділі. Що всі ми повинні підвищити свій голос і свідчити всім людям, що Бог з нами на цій землі. Без Бога Отця і без Бога Матері події, подібні до тих, що ми щойно прочитали в шостому розділі від Івана, ніколи не відбулися. Тому здійснюємо все через Бога. Чи то благословення, чи то сила проповідування, усе це походить від Бога. Ми ніколи не повинні змінювати волю Бога на півдорозі, коли ми передаємо Слова Божих благословень такими, як вони є. Бог, який може миттєво виконати Євангелію в Самарії та аж до краю землі, перебуває з нами. В останні дні, згідно з простом Михея, сам Бог прийшов на цю землю і відновив закон життя, новий заповіт у Сіоні. Христос Ансанхон виконав пророцтво про 40-річне правління Давида три роки під час першого пришестя і 37 років під час другого. Чи не так? Христос Ансанхон прийшов на цю землю з новим іменем Ісуса відповідно до Біблії та всіх пророцтв. Якби ви не були навчені від Небесного Отця, чи змогли б ви розпізнати небесну матір? Подумайте про принцип цієї землі фізичне життя дається всьому людству через їхніх фізичних матерів. Так само, хто може мати вічне духовне життя на небесах без духовної матері? Бог створив земне як копію і тінь небесного. Брати й сестри. Чи слова записані в Біблії? Біблія каже що Бог є цар над царями і Господь над панами. Коли слова царя записані, ці слова справді стають указом. Прийшовши сюди сьогодні. Я дізнався, яке покарання чекає на тих, хто не слухається царського указу перша міра покарання, смертна кара, друга конфіскація майна, третя бочування і вигнання. кажуть, що ні ця людина, ні її родина не можуть більше жити належним життям у цій країні. Це свідчить. Про серйозність указу тоді, що нам робити з Божим указом? Ми щодня читаємо вірші від Матфія 28 до Галатів 4.26, Буття 1.26, 27 та до Офіціан 1.7. Нам не слід вважати це простими словами, а радше подумаємо, що буде з нами, якщо ми не будемо виконувати ці заповіді. Всемогутній Христос Ансанхон, сьогодні ми глибоко вдячні за ваш прихід на цю землю у 2024 році. Я щиро дякую і проставляю Небесного Отця за прихід на цю землю. Ще раз висловлюю щиру вдячність і шану Отцю за його прихід. У надії, що члени нашої небесної сім'ї донесуть славу небесних Отця і матері у Самарії та аж до краю землі, я хотів би завершити сьогоднішню проповідь. Дуже дякую.